Вірш в пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Діамант, діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не впізнав діаманта того. Йшло багато людей і топтали його, але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу впізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив ним той камінець і поставив його у коштовний вінець. Сталось диво, камінець засіяв і промінням своїм всіх людей здивував. І в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її спину взяла, полюбила її, обробила її, положила на неї усі сили свої. І в народний вінець, як то праву вела, як то зорю ясну, вище хмар підняла. І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть. Хай же ці вороги поніміють скоріше, наша мова сія щогодини ясніше. Хай коштовним добром вона буде у нас, каже, сам здивувався у могилі Тарас, і поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сіє.